Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами збираємо повну колекцію Кіндер Сюрприз Максі Різдвяної серії для дівчат. Отже, ось такі три чудові у нас лялечки з цієї колекції. Всього їх має бути 4, одну ми так і не знайшли. Але у нас була одна повторка, яку я успішно обміняла і маю показати вам всю колекцію. Отже, починаємо. Наші три різнобарвні красуні нас чекають. Отже, ми з вами знайшли ось таку чудову, прекрасну красуню. Вона ж фея нібито. Ця каблучка у нас ніби крила, можна її надягти на пальчик, ну, звісно, на дитячий. Вона ж і слугує крилами. Також цей елемент світиться вночі. Отже, всі дівчатка мають такі крилечка, які перетворюються на каблучку. І ось така наша красуня в рожевій кофтинці. Ніжки рухаються і голова також рухається. Ось така чудова караока красуня. Далі у нас дівчина з рожевим кольором волосся. Має ось такі також прекрасні намальовані очі, добре. Каблучечка у нас така більш виглядає як крила метелика. Ось такий класний костюм. І ще одна наша супер фея, назвімо їх так, має фіолетовий костюм і блакитненькі такі крильця. І також блакитні очі і блакитна зачіска. Нам не вистачає однієї. Вона також має блакитні очі. І ось вона. Вона мені дісталася в капсулці. Вона має також блакитний колір волосся, але іншу зачіску. І, звісно ж, іншого кольору костюмчик. Ось така наша красуня. QR-кодик, можливо, кому потрібно. Має у нас два хвостики. Ні, навіть це не хвостики, а косички. Ми тут бачимо косички. І ось так виглядає вся серія. Отже, вся серія в зборі нарешті. Тут у нас невеличка інструкція зі збірки. І поміточка, що світиться елементи зачіски і нашої каблучки, вони ж крильця. Дуже жорстко вставляються ніжки в тулуб.
Ось так. І закриваємо ззаду. Ось така класна дівчинка. Наша каблучка, вона ж крильця для нашої феї, виглядає ось так. І кріпиться вони на поясок ззаду. А можна як каблучку носити. Ось така у нас чудова дівчинка, також має блакитненьке волосся. Але очі у нас жовтенького кольору. Патріотична просто фея у нас. Отже, має інший трошки відтінок. І стає нашою четвертою іграшкою, завдяки якій ми зібрали повну колекцію. Отже, через секундочку підсумки. Ось такі чотири красуні бойового феєвого мистецтва нас зустрічають. Отже, всі вони різнобарвні, кольорові, класні і досить великі іграшки, щоб діти ними могли спокійно гратися. Класні феї, класна колекція, як завжди. Кіндер не перестає нас радувати. Сподіваюсь, наступного року це також будуть великі, гарні, яскраві іграшки. Подивіться, будь ласка, першу розпаковку, якщо не дивилися до цього. Скоро починається друга частина сезону від Kinder, і ми, звісно ж, її будемо з вами розпаковувати. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.